Вінничани можуть безкоштовно навчатись у Польщі. Все, що для цього потрібно, це бажання та хоча б посереднє знання мови. Другий рік поспіль Шльонський університет надає найбільше серед усіх університетів Польщі безкоштовних місць для навчання студентів Східної Європи, в тому числі і України. Минулого року було створено 151 місце, цьогоріч їх вже 201. На сьогодні можливістю навчання вже скористалося троє жителів Вінницької області.
Dostać się na studia,
Щоб потрапити на навчання,
trzeba przystąpić do konkursu.
треба взяти участь у конкурсі.
Konkurs ma dwa etapy.
Конкурс має два етапи.
Pierwszy to egzamin z języka polskiego.
Перший – це екзамен з польської мови. І проводимо оцінку, чи знає людина настільки мову, щоб розпочати навчання, чи ні.
Oceniamy, czy osoba zna język na tyle, aby podjąć studia, czy nie. Jeśli osoba zna język polski na takim poziomie, żeby podjąć studia, przystępuje do drugiego etapu.
Якщо людина володіє мовою настільки, щоб розпочати навчання, то вона приступає до другого етапу.
Sprawdzamy, czy kandydat spełnia kwalifikacje, czy on się nadaje na konkretny kierunek.
Перевіряємо, чи відповідає кваліфікаційним вимогам до певного напрямку кандидат. Але екзамени є тільки і виключно на художні напрямки.
Ale egzaminy są tylko i wyłącznie na kierunki artystyczne. Polacy też nie przystępują do egzaminów na inne kierunki.
Поляки теж не мають екзаменів на інші напрямки навчання. Потрібно надати диплом чи атестат, в залежності від рівня навчання.
Należy złożyć dyplom i dodatkowe dokumenty,
І додаткові документи, такі як медична довідка, відсканований паспорт, страховка і візу.
zeskanowany paszport, a docelowo również wizę.
Для вступу в університет документи потрібно надавати в електронному вигляді, що дуже зручно для іноземних абітурієнтів. Пізніше необхідно додати оригінали, перекладені на польську мову і завірені нотаріально. Приймальна комісія університету працює з травня по вересень.
Się 15 lipca
Перший, який закінчився 15 липня,
i drugi, który zakończył się około 15 września.
і другий, який закінчився близько 15 вересня.
W Polsce studia zaczynają się 1 października.
В Польщі навчання починається з 1 жовтня.
Проживають студенти Шльонського університету в 10 комфортабельних гуртожитках, що розташовані в трьох містах країни. Кімнати модернізовані, мають доступ до інтернету.
Koszt mieszkania w akademiku to od 100 euro, od 100 dolarów do 100 euro.
Коштує проживання в гуртожитку від 100 доларів до 100 євро.
To około, bardzo ogólnie oczywiście mówię, to około 1000 zł.
Витрати на проживання в Польщі, то дуже так в загальному говорю, десь близько 1000 злотих, то десь плюс-мінус 200-300 євро.
To mniej więcej 200-300 euro.
Також у студентів є можливість отримувати освіту одночасно на двох факультетах, але навчання на другому вже потрібно буде оплачувати.
Zresztą tak samo muszą płacić polscy studenci.
Ну і так само мусять платити і польські студенти.
Jest taka możliwość, żeby nie płacić za ten drugi kierunek, ale to jest bardzo skomplikowane.
Є така можливість, щоб не платити за той другий напрямок, але тут дуже складно.
Для іноземних студентів в університеті існує адаптаційний тиждень, під час якого можна призвичаїтись до нового оточення та дізнатись все, що цікавить, адже викладачі завжди готові йти на зустріч.
Bardzo ważne jest to, że student może zawsze przyjść do profesora.
Дуже Важливим є те, що студент завжди може прийти до професора
i zapytać o to, czego nie zrozumiał.
і запитати про те, чого не зрозумів.
To jest coś, o czym nam mówią studenci z zagranicy.
То є щось таке, про що нам говорять студенти за кордону.
Mówią nam, że to było dla nich dziwne,
Кажуть, що це для них було дивним.
kiedy przyjechali na początku i mogli wszystkich o wszystko pytać.
Коли приїхали, на початку могли всіх про все запитати.
A potem się przyzwyczajają
А потім звикли до того
i bez problemu zadają pytania swoim profesorom.
і без проблем уже питають своїх професорів.
В допомогу студентам в університеті створено бюро кар'єри, яке проводить інформаційно-консультативну роботу, допомагає знайти оптимальне місце стажування і роботи, організовує курси, семінари та тренінги для ефективного працевлаштування. В університеті діє потужна організація студентського самоврядування, яка активно бере участь у прийнятті важливих для університету рішень. Для особливо активних участь у студентському самоврядуванні буде відмінним кар'єрним стартом. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».